Всім привіт! Показуємо сьогодні частину будинку. Зліва направо заходимо. Заходимо на кухню, холодильник, газова плита, все нове, пилосос, ванна кімната, пральна машина та спальня. У нас спальня, двоспальне ліжко, 4 стільця кухонні, телевізор Samsung. На одного, двох людей, може бути з дитиною, думаю. Дзвоніть, пишіть, покажемо зручний для вас час.